Усі найважливіші події вівторка, одинадцятого листопада, далі у програмі. На Луганщині через обстріл бойовиків з рейок зійшов тепловоз. Це призвело до затримки пасажирських потягів сполученням Київ-Луганськ та Одеса-Луганськ. Постраждалих немає. У Києві через пошкодження на тепломережах без опалення залишаються шістдесят чотири житлових будинки, без гарячого водопостачання – вісімдесят п'ять. Ліквідацією пошкоджень займаються аварійно-відновлювальні бригади. В період з шостої нуль нуль десятого листопада по шосту нуль нуль одинадцятого листопада в результаті усунення тридцяти семи пошкоджень підключені сто тридцять шість споживачів. Співробітники Держприкордонслужби України затримали громадян, які намагалися провести на територію Росії сорок дві тонни вугілля з Донецької області. Нагадаємо, терористи вивозять вугілля з донецьких шахт у Ростовську область. У столичному військовому госпіталі почали оперувати канадські хірурги. Добровольча медична місія, яку створила Канадсько-українська фундація, отримує всебічну допомогу від канадців і не лише від представників діаспори. Учасники коаліційних переговорів домовилися про зняття депутатської недоторканості. З цим рішенням погодилися всі п'ять сторін. Японські ліки проти грипу показали ефективність у боротьбі з еболою. Препарат «Авіган» може отримати міжнародну ліцензію як перші у світі ліки проти смертельної лихоманки. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».